17 осіб, присутні 17. Депутатська фракція «Батьківщина» з 16 – 15. Наша Україна з 13 – 11. Депутатська фракція Української партії, гарна назва лишилася, 1 з 13. Депутатська фракція політичної партії «Фронт змін» з 11 – 6. Партія регіонів 0 з 11. Народна партія 0 з 9. Українська народна партія звучить гарно, але повний 0 з 5. Партія «Відродження» невідомо чого, бо 0 з 5. Народний рух України 3 з 3. Вони, до речі, ці люди не пропустили жодного засідання, відколи йде наша рада. До їх честі. Удар 2 з 5, поступ 0 з 2 і позафракційні депутати присутні з Української республіканської партії 1, з Собору 0 і позапартійний 1, 0 з 1. Всього, на жаль, 56 депутатів, двох депутатів не вистачає до початку роботи нашої ради.